Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб розпочати кампанію громадянську «Поїзд для людей». Ми починаємо збирати підписи в чотирьох областях: на Волині, на Львівщині, на Прикарпатті, в Чернівцях, зі зверненням перше до голови обласної державної адміністрації, щоб він підняв це питання, друге до керівника Львівської залізниці пана Піха. Перше, з тим, щоб він пояснив, а яка ж причина відміни цього поїзду, тому що минулого року нам говорили про те, що цей поїзд відміняють через те, що немає економічної доцільності, хоча якщо ви їздили цим поїздом, ви бачите, що завжди він є заповнений як мінімум на 80%, тому що це єдиний поїзд. І друге, щоб все-таки цей поїзд залишили, тому що виходить так, що Прикарпаття і Волинь, по суті, відрізана від іншої частини країни. І третє, ми просимо, щоб налагодили якийсь механізм консультацій чи то з громадянами, чи просто пошуку та оцього, як же ж, який механізм повинен бути відміни цих поїздів. Тому що дуже часто буває так, що ми дізнаємося про те, що поїзд якийсь відмінений, виключно з наказу керівника якоїсь залізниці.
Я вважаю, що то є, так би мовити, втрата останніх якихось атрибутів державності, навіть так. Тому що от цей громадський транспорт, який знаходиться у керівництві держави, ну, під керівництвом держави і який є неприватним, він то є щось одне з небагатьох, що залишилося, то, що можна назвати соціальним. Тобто все решта поступово відходить, та зрештою і з цим також щораз тяжче. І от втрата, тобто відступ від таких простих речей, він означає то, що стає просто щораз гірше жити. І незважаючи на те, чи треба до Ковеля, чи до Львова, чи будь-куди інший спосіб добратися. І ми звикли до того, що є поставлені якісь певні завжди умови, особливо це стосовно транспорту. І ми погоджуємося на все, на розклади, на досить того, що ми приходимо вчасно на поїзди, досить того, що ми платимо ці гроші, які не завжди є оправданими. Але виявляється, що не можна допускати всього, тому що порушується просто звичайне право на переміщення і право бути вільним у своїй країні. І держава і так мало що робить для того, щоб ці права якось забезпечувати. І тому от такий перехід залізниці на, я би сказав, антинародну політику, ну, то є дуже погано. І якраз ініціативи громадські, настав такий час, коли ці громадські ініціативи можуть і повинні виникати, щоб в якийсь такий спосіб розказати, просто розказати про те, чого хочеться, що має бути, що належиться тобі.